Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо знову говорити про піраміду. Причому піраміду особливу, таку, що в неї всі бічні грані нахилені до площини основи під однаковими кутами. Отже, нам треба розібратися, що то за така піраміда, як то виглядає, що всі бічні грані нахилені під однаковими кутами, де ці кути. І про це все ми будемо говорити на прикладі задачі. Задача не складна, але зато, як ви з нею розберетеся, то от такі піраміди такого виду будуть для вас зрозумілими, задачу буде розв'язати просто. Отже, задача така. Основа піраміди є ромб зі стороною вісім сантиметрів кутом тридцять градусів. Кожен з двогранних кутів піраміди при ребрах основи дорівнює сорок п'ять градусів. Треба знайти площу бічної поверхні піраміди і висоту піраміди. Так, я надіюся, що ви оці попередні два уроки послухали, і там я вам розказувала про два види пірамід і казала, що як ви розв'язуєте задачу на піраміду, то в першу чергу треба вияснити, де є висота піраміди, де вона, і куди проєктується оця от вершина піраміди. Тобто в даному випадку ви вже бачите той малюнок, куди проєктується точка С, наприклад, на площину основи. Оце буде точка О. Чому вона там, а не десь в якомусь іншому місці, і що це взагалі означає? Отже, як ви читаєте текст задачі, тут важливе оце от речення. Оце от речення дуже важливе, що м, кожний, отут ми його виділимо, кожний із двогранних кутів піраміди при ребрах основи дорівнює сорок п'ять градусів. Оце речення тут є, відіграє основну роль для розв'язання задачі. Так, що це означає? По-перше, двогранний кут при ребрі основи. От, якщо я подивлюся на оцю піраміду, то для того, щоб побудувати двогранний кут при ребрі основи, я мушу е, опустити, наприклад, при ребрі основи А Д. Я опускаю з точки С перпендикуляр на А Д, отут. Відповідно, я проводжу О Е, оцей відрізок також буде перпендикуляром до А Д. Отже, я запишу, я провела, зараз хвилиночку, С Е, С Е перпендикуляр до А Д, і тоді О Е також є перпендикуляр до А Д за теоремою про три перпендикуляри.
За теоремою про три перпендикуляри. Так, і тоді утворився кут С Е О. Це якраз є той кут, лінійний кут двогранного кута при ребрі основи піраміди. Тобто кут С Е О, якщо в тексті оцієї задачі, то він буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Так, таких кутів є чотири в даному випадку, через те, що в основі піраміди ромб, і піраміда має чотири бічні грані. Я побудувала тут дві, два тих кути. Два тих кути для того, щоб не малюнок не захаращувати, не запацькувати той малюнок зайвими рисками, щоб легше було, було очам дивитися на той малюнок. Отже, отут є ще один кут побудований, С Ф О, це є той самий кут, але нахилу грані С Д С. Так от, якщо оці всі кути рівні, двогранні кути при ребрах основи піраміди, то зразу ви маєте зробити висновок, що точка О, тобто основа висоти, центр вписаного кола в основу. Вписаного кола. Так, отже, центр вписаного кола. А оскільки в основі піраміди лежить ромб, а центр вписаного кола в ромб – це є точка перетину діагоналей, тому точка О, оця основа висоти, або точка, куди проєктується вершина піраміди, це є точка перетину діагоналей ромба. Отак от ви помаленьку маєте прийти до висновку, де знаходиться точка О. Якщо б в основі не був ромб, або якась інша фігура, в яку можна вписати коло, ну, то точка О була би центром кола, вписаного в ту фігуру. І, відповідно, отут О H дорівнює О Q, і дорівнює О Ф, і дорівнює О Е. І це є радіуси кола, вписаного в ромб. До речі, радіус кола, вписаного в ромб, це є H поділити на два. Тобто це є зв'язок того радіуса з висотою ромба. Так, отже, ми згруба задачу розібрали. Ну, ми не то, що згруба, ми найважливіше відшукали, що точка О є центр кола, вписаного в ромб, і от С О висота отак от буде в нас розміщена. І тепер можемо братися далі до розв'язання задачі. Отже, в задачі нам треба знайти площу бічної поверхні піраміди. Я запишу: знайти площу бічної поверхні піраміди. Це перше. Як знайти площу бічної поверхні? По-перше, гляньте на ту піраміду. Оскільки в основі ромб, то А Б, Б С, С Д і А Д є рівними між собою, І е, оці от трикутники С Е О, С Ф О і ті ще два, котрі ми не добудовували, про котрі я вже вам згадувала, вони будуть рівні між собою через те, що вони мають спільну висоту С О, е, як катет. І оці кути нахилу, оці кути по сорок п'ять градусів, у них також рівні. Тобто ці трикутники є рівні, відповідно, С Е і С Ф також є е, рівними. І оця от третя та висота тої грані С А Б і грані С Б С, вони так само ті всі висоти між собою рівні. Отже, ці трикутники, е, трикутники С А, С А Б і трикутник С Б С і трикутник С С Д і ще один трикутник С А Д. Вони всі між собою рівні, бо вони мають рівні висоти і рівні основи. А якщо вони є рівні між собою, то щоб знайти площу бічної поверхні, я можу знайти площу однієї грані, наприклад, площу грані С А Д. С А Д я можу знайти як одна друга сторони на висоту А Д на С Е. Тобто тут я застосувала формулу площі трикутника одна друга А на H, оцю. І якщо я знайду площу того одного трикутника, то я тоді помножу на чотири і дізнаюся площу бічної поверхні. Так, тепер що мені потрібно для того, щоб знайти площу того трикутника? А Д, як сторона, в нас є відомо, вона дорівнює вісім сантиметрів, залишилося знайти оцю висоту С Е. Подивимося, з якого трикутника я би могла оце С Е знайти. Напевне, з трикутника С О Е. Так, я його отут от побудую. Я його побудую, щоб ми мали його перед очима. Він має прямий кут в точці О, С О Е. Так. І я в ньому лише знаю кут С Е О. Оцей кут сорок п'ять градусів. Так, мені би якось знайти О Е. Повернемося до нашого ромба. В нашому ромбі я знаю, що оцей відрізок О Е то є радіус вписаного кола. А радіус вписаного кола, я вже казала, він е, дорівнює половині висоти. Як я можу знайти висоту ромба? От я проведу висоту ромба, наприклад, нехай тут буде К. Тут маю кут тридцять градусів і маю сторону. Ну, тут дуже просто, та? Тобто я знайду, візьму трикутник А К Д, Тут кут К дев'яносто градусів. Так? І е, висота лежить навпроти кута тридцять градусів. Тут навіть той синус і не мусите брати. Знаєте всі дуже добре ту властивість, що висот, е, відрізок катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто я А Д поділю навпіл і буду мати чотири сантиметри, це буде моя висота. Так, тоді радіус, ми вже казали, дорівнює половині висоти ромба. І дорівнює чотири поділити на два і дорівнює два сантиметри. Так, ну і тепер можемо взятися до того трикутника С О Е. В ньому отут є кут сорок п'ять градусів. О Е ми вже знайшли оцей радіус. Давайте я тут запишу, що О Е це є той мій радіус і дорівнює два сантиметри. Так, і тепер мені треба знайти С Е. С Е як я можу знайти? Можна знайти по-різному, можна знайти, користуючись косинусом сорок п'ять градусів. Можна побачити, що отут кут є також сорок п'ять, тоді е, трикутник буде прямокутний, рівнобедрений, і тут буде також два, і можна за теоремою Піфагора. Ну, я візьму косинус сорок п'ять градусів, бо ви не дуже любите ті косинуси, але, але треба їх вчитися. Так, косинус сорок п'ять градусів – це є О Е поділити на С Е. І тоді косинус сорок п'ять – це є корінь два на два, О Е дорівнює два, а С Е треба знайти. Отже, С Е це є чотири поділити на корінь два. Або якщо забрати ірраціональність зі знаменника, тобто домножити на корінь два, то буде два корінь два. Бачите? Так, отже, я дістала С Е два корінь два, і тепер я можу знайти площу однієї грані оцього трикутника С А Д. Це є одна друга. А Д – це сторона наша вісім, і С Е ми знайшли два корінь два. Так, отут двійку можна скоротити і залишиться вісім корінь два сантиметрів квадратних. І тоді площа бічної поверхні – це є чотири площі тих трикутників. І це дорівнює чотири помножити на вісім корінь два. Це дорівнює тридцять два корінь два сантиметри квадратних. Так, отже, перше ми знайшли. До речі, друге, там треба знайти висоту піраміди, висоту піраміди С О. Ми вже її теж знайшли. От ось цього трикутника С О Е, бачите, ми бачили, що О Е дорівнює два сантиметри і висота, відповідно, також буде два сантиметри, бо трикутник рівнобедрений. Отже, трикутник С О Е Він має кут О дев'яносто градусів, і в ньому кут Е сорок п'ять градусів, і тому в ньому О Е дорівнює С О. Отже, С О дорівнює два сантиметри. Так, отже, задачу ми розв'язали. Площа бічної поверхні дорівнює тридцять два корінь два сантиметри квадратних, а висота дорівнює два сантиметри. Так, отже, ми розглянули піраміду, в якої всі бічні грані нахилені до площини основи під однаковими кутами. Тут е, важливо оцей двогранний кут, щоб ви запам'ятали, як його побудувати. І важливо, щоб ви вміли оце речення відшукати. От я наголошувала вам, якими різними фразами, різними реченнями може бути сформульована оця от ідея, і тоді з того випливає, що точка О – центр вписаного кола. Так. Далі в наступному відео ми подивимося наступний вид піраміди, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. Поки що це все. До зустрічі!